Вітаю, друзі! Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ресурс Deep State повідомив про те, що у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року росіянам вдалося захопити більш ніж п'ятсот квадратних кілометрів. Найбільше це на Гуляйпільському напрямку, при тому, що там <clears throat> було лише шістнадцять відсотків російських штурмів в цьому місяці. А взагалі площу, яку вдалося росіянам захопити у листопаді, це є третя за найбільша площа за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Більше було лише у червні і в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Біля Покровська вдалося захопити за розрахунками Deep State тридцять п'ять квадратних кілометрів росіянам, а неподалік Мирнограда е, більш ніж двадцять один квадратний кілометр. Тому ось е, така ситуація за листопад. Е, Схоже, що росіяни просуваються, і особливо складно нам на Гуляйпільському напрямку в розумінні, в розумінні втрачених е, площ.